Чорнобиль. Місто Привид. Воно стало привидом, його так називають люди, із-за трагедії на Чорнобильській АЕС. 26 квітня 1986 року тут сталася аварія, із-за якої повністю населення було евакуйовано в Київську область та подалі на Україну, тобто по Україні. Та сьогодні, звісно ж, я, як і інші сталкери, буду дивитись, що знаходиться в місті Прип'ять. Тобто дуже близько до атомної електростанції, на якій була сильна трагедія 26 квітня. Ну що, Прип'ять, потрібно тебе роздивитись. О, Господи, це мутант. Що мені робити? Ладно, в мене є зброя для того, щоб захиститись. Ра! Це мені так нагадує моє дитинство. Такі ж самі дитячі площадки, як і були в моєму дитинстві. Великий дім. Цікаво, що там. Ну ладно, я не мародер, точніше, трохи пізніше маю туди зайти. Ех, цікаво, що в цій частині Чорнобилю, а точніше Прип'яті. Ну, зараз я маю подивитися. Ой-ой, тут дуже сильна радіація. Потрібно йти звідси. Завжди я цікавився, що тут знаходиться.
А тут знаходиться мутант.
Ра! А що? Ра! А, давай! Котись під три чорти. Добре, з тобою треба сильніше. Давай.
Фух. Це було доволі важко, але я зміг. Тепер мені потрібно довго-довго-довго йти до Чорнобильської АЕС. Так. Ура! Радіація тут доволі висока. Але ладно. Мені дуже цікаво, що там, тож краще я піду. О, я заліз в ту частину, де дуже багато металу. І тут дуже висока радіація. Звідси треба швидко йти. Що ж, маю йти далі. Що? Звідки йде цей звук? Видно звідси. О Боже, це людина. О, Господи, хто ти? Ну, можеш мене називати сталкером. Нащо ти сюди прийшов? Ну, я як сталкер, я прийшов сюди виживати в Чорнобиль. Тоді куди звідси? Ні, стійте, можу вам допомогти. Чому у вас немає волосся? Де ваша рука? Волосся відірвало із радіації. Руку відірвало на війні. А, мені дуже шкода вас. Вам потрібна якась допомога? Ні, не потрібно. Я тобі кажу, коти звідси. Ладно, трошки дивний дядько. Що ж, я не хочу залишитись без волосся, тож скоро я буду їхати додому. Але в це дивне місто, в якому вже більше 30 років ніхто не живе, я точно повернусь.
Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах.